Ви дивитесь «Ранок вдома», як завжди, по вівторках говоримо про книжки з нашим оглядачем Дмитром Слівним.
Доброго ранку, привіт.
Вітаємо.
Доброго ранку, друзі.
Ну, е, скажи одразу, чим сьогодні порадуєш нас?
І так, сьогодні у нас, в принципі, дві досить цікаві і різнопланові книжки. І навіть, бачите, навіть по кольору вони полярні.
Mm.
Перше – це книга красення оскароносного актора Меттью МакКонахі.
Хто це? Так, це що, це типу автобіографія чи що?
Ну, в принципі, ти вірно сказав. Це типу автобіографія. Так, справа в тому, що Меттью зараз там трошки більше п'ятдесяти, і тридцять п'ять років зі свого життя він вів щоденник. Так ось це і є його щоденник. Ще з дописами, його філософськими роздумами і, найголовніше, особливо е, прекрасній половині людства буде цікаво, фотки.
М.
Дуже цікаві фотографії з персонального архіву Меттью, якщо вам можете...
Продемонструй.
Так.
Так, поки що нічого цікавого нема, що далі?
Е, ну, і, і фотографіями повна вся книжка, да, це тільки розворот.
А можна подивитися?
Да, будь ласка, будь ласка, але потім повернеш. І нічого сюди не висмикуй, будь ласка.
Боже, я, я навіть не знаю вже, чи дивитися.
Бо ми такими любимо посмикати.
Дякую, дякую. Ну, насправді, е, це вже зворушує, що тут є дійсно фотографії з життя, правильно?
А, в чому е, такий е, циміс цієї книги? За що її можна читати?
Ну, по-перше, вона надана нашим партнером національною книжковою платформою Yakaboo. <laughs> Так, е, е, до речі, їм нещодавно виповнилося вісімнадцять років. Я вчора бачив, як це виглядає. Прелісні люди, класний офіс, шарики, канапки. Так, але, повертаючись до саме питання.
Ага.
Е, ну, взагалі-то, більшість з нас любить читати про людей, якими ми, може, захоплюємося, чи просто знаємо про них. Справа в тому, що ця книга – це той випадок, коли література стає бестселером, а, бестселером ще до того, як вона вийшла.
Угу.
Якби її, <laughs> якби її написав якийсь там сантехнік чи електрик там, на ім'я там, будь-яке, якби він не був тим, ким він є, його б ніхто не знав і не побачив.
Угу. Ну так.
Е, ну, ос... Головне, що це книга Меттью, що його знають мільйони. А так, вона допоможе вам навчитися, як жити, <laughs> щоб стати оскароносним. Треба талант мати і народитися там, де він народився. А, в принципі, як, як жити, як добиватися, і не тільки... Ні-ні-ні, я б скоріше так сказав. Ця книга нас навчить, як якісно жити.
Угу.
А, да, навіть у мене є, ну, я трошки собі повіділяв
Хотілося б почути.
Цитата?
цитатки, да, трошечки.
О, це я люблю.
Ну, ну по-перше, е, присвята, да, тому, ким я завжди хотів бути, і сім'ї. Тобто він людина, яка крізь, е, ну, яка постійно розвивається.
І постійно йде. Називається вона «Зелене світло». Чому зелене світло? Бо дайте зелене світло самому собі. Тобто дозвольте собі жити.
Угу.
А він пише, що це незвичайне мемуара, мемо...
Угу.
<clears throat> Це незвичайні мемуари, так, я розповідатиму історію з минулого, однак мене аж ніяк не цікавить ностальгія, сентиментальність чи вихід на пенсію, що зазвичай асоціюється з мемуарами.
Мемура. Угу.
Це також і книжка з порадами. І ми бачимо тут, це його власною рукою. Тут є вірші, які писав Меттью. Так, він пише вірші. Ну, я не скажу, що вони дуже вдалі, але все ж таки, ну, це переклад, звісно. Може, англійською він і Байрон, а з англійської прекрасно переклала Вікторія Пушина. Про що ця книга? Прихід до фінішу неминучий, смерть. Однозначний кінець є місце призначення. Неприкметне слівце наш панегірик, написаний, прожитий. Підхід відповідний – життя. Виняткова процесія, наша особиста подорож, значуща дія, наша коротка біографія. Напишіть її, проживіть її. Тобто це книга про те, як прожити оцей проміжок часу від народження до смерті, як прожити його якісно. А ми бачимо, ну, навіть перегорнувши сторінку, навіть подививши фотографії, фотокартки, подивіться, будь ласка, ну, на ці світлини, да? Він і там, і там, і там, і в Африці, і в Америці, в ну, Південній. Ну, він багато подорожував, і в нього дуже цікавий життєвий досвід. І саме м, цей життєвий досвід мене і зачепив тут. Тут мало про акторство, тут мало. Ось, наприклад, я завжди був прихильником боротьби. Я цікавився федерацією реслінгу, коли був дитиною, і мав постійні навички самозахисту як молодший з трьох братів. Але це було інше. Нині я стояв посеред дикої Африки за сто п'ятдесят кілометрів від найближчої телефонної лінії у Великій. Я не знаю, великій, ну добре, у великій, брудній ямі. А, ясно, <laughs> він просто ставить крапки. У великій брудній ямі перед, міц... перед міцним африканцем, який носить мішок замість штанів. Які правила? Чи можна гамселитись, кусати, бити, поки хтось не впаде? Я не знав, але скоро мав дізнатися.
Прикольно.
Ну да.
Давай до другої книги перейдемо. Є певна затравочка, нам сподобалося.
Ой, так швидко до другої книги.
Дай мені поки що першу.
Секундочку.
Ще є цитати.
Секундочку, ми перейдемо потім, ми зробимо монтаж. А, одна цитатка і все.
Добре.
Щоб ти зрозумів, яке життя проживав Меттью до того, як став усесвітньо відомим голлівудським актором. У пів на десяту ранку моя тридцятидвогодин... <clears throat> У пів на десяту ранку моя тридцятидвогодинна гулянка перетворилася на похмілля. Я сидів у кутку камери, за ґратами з'явився, з'явилися двоє осіб. Містере МакКонахі, я суддя Пенні Вілков, а це адвокат у кримінальних справах Джо Тернер. Днювальний відчинив двері камери. Я, чорт забирай, не знаю, як порушення суспільного порядку переросло у правопорушення класу А, супровід арешту, і правопорушення класу Б, зберігання марихуани в кількості менше шістдесяти грамів, сказав суддя.
Угу.
Так що помотало нашого Меттью по життю. Він мав дуже багато робіт, скажімо так. Від самого низу і взлетів до самого верху. Зараз він є співзасновником благодійного фонду, дуже багато робить для дітей та для людей, яким пощастило менше, ніж йому. Тобто сурово. А він людина, яка ходить до церкви, але може випити пиво перед тим, як піти до церкви. Він людина, яка молиться перед їжею.
Цікаво, вз- взагалі завжди дуже цікаво та зазирнути в шпаринку особистого життя видатних людей.
Ну, так, звісно.
Що в нас ще є?
Наступна книга про імперію Netflix.
Так.
Що в ній е, унікального, цікавого, чим вона може зацікавити?
Цікавезна книга, цікавезна книга, але не для всіх.
Для кого?
Це не про кіно, це більше про бізнес, про те, як керувати компанією, як побудувати ідеальну компанію, де було б комфортно працювати і яка б заробляла десятки мільярдів. Адже ми знаємо, що капіталізація Netflix, ну, я боюся помилитися, я там не біржовий експерт, але ну, більше ста дев'яноста мільярдів. Ну, це таке. А, книгу написав Рід Гастінгс, ну, це засновник компанії, та Ерін Маєр, ну, його подруга, вона бізнес, бізнес-тренер, скажімо так.
Угу.
Що їх пов'язує між собою? І Рід, і Гастінгс, і, і Майер мали досвід благодійної діяльності. Майер працювала десь у Ботсвані з дев'яносто, ну, у середині дев'яностих вона навчала а, африканських дітлахів англійському. А Гастінгс, він взагалі дуже цікава людина, він з багатої американської сім'ї, з адвокатів і, в принципі, ну, з блискучого освіту, і він би цю освіту не здобув, аби він був, ну, не з такої багатої, ми розуміємо, скільки коштує, да? Він професор, він викладач, але він пішов у корпус морської піхоти і закінчив його як офіцер. Але потім закинув армію і пішов у, як це називається, у гуманітарний корпус. Да? Тобто він теж працював, він працював у Африці, їм, їм було про що поговорити за Ерін Маєр. Тобто він людина душі, він не тільки людина грошей.
Угу.
А, ну, звісно, він успішний підприємець, починав, продаваючи комп'ютери, а потім у нього з'явилася ідея, є така легенда, що одного разу Майер взяв касету і був оштрафований там щось на сорок баксів за те, що не повернув її вчасно. В нього виникла думка, а чого б не зробити сервіс, де ти платиш не за окрему касету, а платиш за підписку.
Угу.
І так з'явився Netflix. У нього був складний шлях, конкуренти. І, в принципі, ну, це все ви прочитаєте у книзі. Але що цікаво, тільки три правила, про яких оце все.
Угу.
Правило перше. Як і будь-яка компанія, ми намагаємося брати най... на роботу найкращих.
На відміну від багатьох компаній, ми застосовуємо принцип «належна продуктивність заслуговує на щедру вихідну допомогу». Тобто вони не платять лікарняні, вони м, платять вихідне. Якщо ти попрацював на Netflix і віддав Netflix частинку своєї душі, свого таланту, ти отримуєш досить непогані гроші, навіть якщо тебе звільнили звідти.
Угу.
Тобто бонуси. Бонуси, щоб людина знала, на що вона витрачає своє життя. Е- І по-друге, керівник має спитати себе, за кого з моїх улюблених людей у Netflix я боровся б, якби вони сказали, що йдуть на схожу роботу в компанію конкурента. Тобто цінувати своїх працівників. У Netflix, ну про це теж розповідається тут, у Netflix дають свободу мислити та діяти вільно. Вони не, не обмежуються рамками, але при цьому ж розуміють, що якщо в компанії працюють тисяча, тисячі співробітників, то потрібні, ну, потрібні правила. Але ці правила, вони досить лояльні. По-перше, бути чесним один з одному. Тобто не орієнтуватися на якийсь там корпоративний догмат, а ну, казати правду, але з повагою до твого співрозмовника. Навіть якщо ти топ-менеджмент, а цей перший там прийшов і другий день працює сценарист. Ну, що вам сказати? Тут ви почерпнете не тільки знання про те, як ну, керувати великим бізнесом, але ж, ну, я не думаю, що е, у нас багато людей, які керують величезним бізнесом, і ми, ну, це буде перше, перш за все цікаво для реально великих бізнесменів. Чесно, якщо вони дивляться нашу програму, це must read. Е, однозначно must read. Але буде цікаво для, ну, простого, для простого українця, адже ми всі дивилися «Гра престолів». Тут про це є, навіть як знімалися та створювалася реклама цієї «Гри престолів». Netflix – це ж не тільки платформа, яка, ну, продюсує та розповсюджує чужі творіння. Вони самі знімають, ви про це прекрасно знаєте. З дві тисячі десятого року вони активно самі знімають. І зараз саме Netflix, ну, він реально вже не тільки наступає на п'яте Голлівуду, а він топчеться по голлівудському тілу, отак, і пройшовся катком туди і назад. Це нова історія телебачення і кінематографа, нова історія трансляцій. Ну і плюс це написано зрозумілою людською мовою. А, ну, як люблять американці, ну, там крок за кроком, як це робиться. Далі, чому це цікаво? Бо тут є інтерв'ю з працівниками Netflix, починаючи з самого низу і закінчуючи керівниками. Як вони працюють, як вони живуть.
Чим вони живуть?
Чим вони живуть, да.
Прикольно.
А, навіть, ну, цікаві моменти. Наприклад, а, ну, він каже, я можу це процитувати, але я пам'ятаю, що наш бухгалтер завжди приходила на роботу там зі своїм спаньєлем. Але одного разу цей спаньєль прогриз величезну дірку у палаці нашого конференц-холу. З тих самих пір у мене в компанії з'явилося ще одне правило – ніяких клятих собак на роботі.
Клас.
Ну, це ж, це ж, звісно, жарт. І зараз у Netflix можна приходити з собакою, я вам чесно кажучи, так і є. Е, ну, ці дві книги дійсно приємно тримати у руках. Але, ну, через те, що поліграфія – клас, обгортка – клас. І оця штучка, я дуже люблю, вона називається закладка ляце.
Так.
Е, Хотілося б, щоб була не одна, а десять чи двадцять, е, <laughs> щоб я отак папірчики не рвав і не вкладав. Я вам дуже раджу.
Дякуємо.
Дякуємо.
Да, запрошуйте ще.
Ну що ж, ранок вдома продовжується. Усім привіт.